Привіт! Ти слухаєш HR-код Юлії Кузнець. Сьогодні поговоримо про онбординг – перший досвід нового співробітника у компанії. У великих компаніях за це відповідають співробітники HR-відділу. Але що робити, якщо ви маленька компанія без HR? Чи реально створити сильний онбординг? Звісно, так. І сьогодні я розповім як. Якісна адаптація – це не про документи і шаблони. Це про турботу, системність і людяність. Чому онбординг важливий? 70% людей приймають рішення залишитися в компанії чи ні вже в перші 3 місяці. У маленьких компаніях звільнення співробітника особливо відчутне. Це час, гроші і енергія. Насправді, онбординг – це інвестиція в довіру та ефективність. Уявіть, ви приходите в нову компанію, вам ніхто нічого не пояснив, і ви сидите з купою незрозумілих питань. Як ви будете почуватися? А тепер уявіть, що вам відразу дали розгорнутий план, познайомили з людьми, повідомили про очікування. Це зовсім інший досвід. Правда? Основні виклики у маленькій компанії. Немає HR, який би займався процесом. Керівники часто думають, що людина сама розбереться. Відсутність структури – це хаос. Відповідно, новачок швидко втрачає мотивацію. Але є перевага. В маленькій компанії менше бюрократії. І з цим можна працювати. 5 кроків до сильного онбордингу без HR-відділу. Крок перший. Підготовка до приходу людини. Наявність робочого простору, вітальне повідомлення та велком-набір дає людині відчуття, що на неї чекали. Крок другий. В перші дні максимальна увага. Привітання від керівника, знайомство з колегами, короткий екскурс по компанії. Крок 3. Чіткий план адаптації на перші 2-4 тижні. Простий документ або таблиця з розписаними задачами. В результаті людина бачить свою дорожню карту і не губиться. Крок 4. Наявність наставника або бадді. Не обов'язково окрема роль. Може бути колега, який відповідає на побутові та робочі питання. Це знімає бар'єри. Крок 5. Регулярний зворотній зв'язок. One-to-one з керівником один раз на тиждень в перший місяць. Питання: що тобі вдалося, які виникали складнощі та чим я можу допомогти? Саме це будує довіру та утримує людину. Маленькі деталі, які є важливими. Привітальне повідомлення у корпоративному чаті або запрошення на обід у перший день. Спільна кава з колегами.
Просте "як ти себе почуваєш?" Онбординг – це не про масштаби компанії, а про ставлення до людей. Коли є турбота, структура і увага, новачок стає частиною команди значно швидше. Якщо ти власник або керівник невеликої компанії, обов'язково спробуй хоча б один із кроків, про які я говорила. І подивись, як зміниться атмосфера в твоїй команді. Це був HR-код. Дякую, що ти з нами і обираєш розвивати свою команду. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. Зустрінемось наступної п'ятниці.